Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі отці українських церков, патріоти, представники влади, представники самооборони, які тими днями чинили добру справу, провідали тих людей, які на реабілітації, без ніг, без рук, яку радість їм принесли. І ті наші парафіяни, які прийшли з Божим Словом, щоб наповнити їхні серця тим, тою надією люди, захищаючи батьківщину. Воїни Небесної Сотні, ми не забули, ми прийшли, щоб згадати вас. Ви гідні того. Радіємо від того, що і світ не забуває нас. Я щойно вернувся з храму нашого, я думаю, що ви так само маєте оці таку молитву, коли збираються люди і моляться за батьківщину, сльози витискаються з наших очей, коли ми чуємо ті слізні молитви наших матерів, нашої родини, за тих, які віддали своє життя за Небесну Сотню. Вони молилися, щоб і світ не забув. І цей Йосиф з Америки, як казав мій Паламар, як підпільний кіндрат, нікому не сказавши, приїхав в Київ. Світ здивувався його мужності, його силі, його відданості Божій правді.
Небесний Отче, ми бачимо разом з тим, як з такою доброю поведінкою і з героїзмом президент виконує свої функції. Справді Бог наповнив його Духом Святим. Може, ми не всі його хотіли, але він робить те, що потрібно для України. Але є такі щурі, які у нашій коморі заховалися, які крадуть. І я поцікавився у одного свого приятеля, бувшого депутата Верховної Ради, який приходить на всі засідання Солом'янського суду, який веде справи тих людей, які постраждали на Майдані. Він сказав мені, сорок дев'ять батьків, тих батьків, які, сини яких загинули, вже відійшли до вічності. Ніхто майже не покараний. І, власне, мені зачитав, хто є суддями. Голова суду Шереметьєва, судді Ішуніна, Застрожнікова, керуюча справами Солом'янського суду Петухова. Дорогі брати і сестри, я думаю, що прийде час, і, і ті воїни, які захищають, вони скажуть своє слово. А наша молитва спричиниться, що вони будуть так виконувати свої функції, як виконує наш президент і багато представників нашої влади. Небесний Отче, просимо Тебе, прийми душі тих людей, які віддали своє життя, захищаючи Божу правду, які підняли пра-, прапор боротьби, бо з того часу прийшлося піднесення. Люди побачили, що за свободу треба платити дорогу ціну. Господи, прийми їх до Небесного Царства. Відчуваю, що вони зробили добре діло. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Пропонується запалити лампадки і поставити біля стели Небесної Сотні.
Плине кача.